Ой, вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим З С О, бо де мир та згода, бо немає.
Ой-ой там на горі, ой-ой там на круті, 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 ой на горі на круті, там сиділа пара, сизими, сизими крильми обіймала. Ой на горі на круті, ой на горі на круті, де взявся сокіл за високий гір. Ой на горі на круті, він розлучив пару. Плакати, плакати, йде на гору не п'яний. Ой на горі на круті, ой на горі на круті, де взявся сокіл за високий гір. Ой-ой там на горі, ой-ой там на круті, ой-ой там на горі, ой-ой там на круті, ой-ой там на горі, ой-ой там на круті, ой-ой там на горі, ой-ой там на круті.
Доброго вечора!
Ми з України!
З міцної!
З великої!
З теплої родини! Ми твої діти, Україно мати!
Ну що сказати?
Нас не подолати! Вас вітає рій Podilsky Orly! Наше гасло! За синє небо, за жовте колосся, боротися треба, щоб краще жилося!
Майбутнє України на варті свободи.
Доньки і сини козацького роду, непереможного діти народу. Ми європейці, думками єдині.
Доброго вечора! Ми з України!
Нації народжуються в боротьбі. Моя народжувалась століттям.
Але двадцять четвертого лютого о третій сорок це сталося назавжди.
У неї волошкові очі, ніжне серце та незламний дух славетних козаків.
Моя нація сповита у піксельну броню, яку мати вишивала під вибухи ракет і гуркіт зброї.
Їй майже не давали шансу, але вона не з тих, хто здається.
У її руках щит і меч, а під броником – любов.
Я Україна, батьківська землиця, я народила вільних людей, мільйони. Мені з двадцять четвертого лютого не спиться, бо рвуть вороги на шмаття, знищують лоно. Я Україна, земля молодих і дужих, що борються за свободу чи злетіти в небо. За вас, дітей, пам'ятай, мій друже, аби тільки ви жили, більше мені нічого не треба.
Нації вмирають не від інфаркту. Спочатку в них забирають мову. Чуєте мову, а потім душу, віру, землю, життя.
І.